Добрий день, дорогі малята, хлопчики та дівчата і шановні батьки. Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру. Гра називається «Що зайве?». Осінь подарувала нам багато овочів, фруктів та ягід. Пригадаємо, де ростуть овочі? Вірно, овочі ростуть на городі. А де ростуть фрукти? Вірно, фрукти ростуть на деревах в саду. А ягоди? А ягоди ростуть на кущах. Дітки, уважно подивіться на малюнки і скажіть, що тут зайве? Перець, цибуля, помідор – це овочі, а яблуко – це фрукт. Воно зайве. Молодці! Уважно подивіться на картинки і скажіть, що зайве? Так, полуниця – це ягода, а решта – овочі. Подивіться, що тут зайве? Вірно, огірок. Чому? Тому що він овоч, а решта – фрукти. Що тут зайве? Гарбуз, часник, капуста – це овочі. А кавун, дітки, це ягода, велика ягода. Молодці, малята! Уважно подивіться на ці картинки. Що тут зайве? Звичайно, абрикоси. Чому? Тому що це фрукт, а полуниця, агрус, кавун – це ягоди. Дітки, які ви розумнички! Подивіться уважно, що зайве? Вірно, буряк. Чому? Тому що це овоч. Груша, персик, абрикоси – це фрукти. Подивіться уважно, що зайве на цих картинках. Чудово, звичайно, цибулина. Чому? Вірно, тому що це овоч. Лимон, слива, апельсин – це фрукти. Дітки, уважно подивіться, що тут зайве? Вірно, помідор. Чому? Тому що це овоч. Агрус, полуниця, малина – це ягоди. Скажіть, будь ласка, що тут зайве?
Чудово, звичайно, гарбуз. Чому? Вірно, тому що він овоч. Мандарин, груша, слива – це фрукти. Відмінно! Дітки, які ви розумнички! Ви так гарно працювали. Їжте більше овочів та фруктів. Будьте здорові! До побачення!